Що, газуємо? Ох. Надо винта добавить. Не, надо винт крутить.
Що?
Не колеса не достають.
А, не достаю? Ну да.
Надо винта крутити. Тут містами воно підпригує. Хоч що сів. Хорош. Ну, це буде горнуть. О, вроді діло пішло. Нормально. Так, що там у нас сипеться? Поставили десь чотири з половиною, накрутили висів. п'ятдесят штук на метр. Виставили, не знаю. Експеримент не удався. Тут був яровий ячмінь посіяний. Треба було трішки, мабуть, пізніше сіяти, а то сіяли сроки з пшеницею. І зараз, коротше, пересіваємо, бо повимерзав. Там небагато, але процентів сорок, сорок-тридцять пропало. Так що пересіваємо заново на яровий. Була дисковка. Сіємо, коротше. Хто не в курсі, тут був посіяний яровий ячмінь на зиму. Він би трошки переріс. Ну ми його скосили на корм, ну і весною це вирішили пересіяти.
Погодка просто шикарна. Сьогодні, мабуть, плюс п'ятнадцять, це сто відсотків. І вітра немає, а то було б, звісно, гаплик. Оп. Бо на сівалці сидіть, коли вітер, то це взагалі торба. А так красота. Звісно, це який один день пройшов після дискування, а земля вже сухуща. Вроді на суботу дощі передають. Якщо піде, то буде нормально. Так вроді дивиться, п'ятдесят штучок, а наче й густовато. Вінта накрутив, і зараз сівалка низьковато черкає. Коротше, а в нас все як обично. Сіємо суху землю, вон, сушняк. І чекаємо на дощі. Ось так виходить. Вроді везде сипеться. Так, тут нормально, тут нормально. Нормально, нормально. Нормальок. Нічого, якщо в суботу піде дощ, діло буде, о. То зараза застряє. Капець. В ту сторону нормально, блин, а назад їдеш, пиляка, блин. Надо очки брать, блин. Вже на зубах хрустить.
Рот закривай.
Що, не хватить? Не хватить?